Ви в даному процесі представитися можете?
А хто ви?
Я Літвін Олександр Володимирович.
Ну, хто ви?
Я людині допомагаю довести її справу до логічного завершення.
Ви учасник процесу? Чи вільний слухач?
Я слухач, але я до вас підходжу.
А ви взагалі теж. А ви хто взагалі?
Да, а ви вільний слухач?
Проти вас відкрито кримінальне провадження.
Тихо.
Ви взагалі хто? Яке зараз знаходиться в ДБР.
Ні, ні, ви посадова особа, представтесь, будь ласка, коли до вас звертаються.
Присядьте, будь ласка, не заважайте вести судовий процес. Зараз суддя зайде, буде проводити судове засідання.
А от суддя зайде.
Зрозуміло.
Щодо вас відкрито кримінальне провадження,
Михайлівна, поцікавтесь доручення, яким чином.
яке зараз знаходиться в ДБР. Ви взагалі не маєте права тут бути. Ви в ДБР Миколаєва позакривали?
Ви прокурор чи хто? Ви посадова особа?
Саша, підожди, я розкажу.
Я вам ще раз кажу, давайте не.
Саша, підожди.
Ні, давайте він розкаже, Михайлівна, ми вас почуємо.
Ні, я розкажу, Саша, я права.
Михайлівна, хай він розкаже, хто він і що він тут робить.
Зараз він буде судді розказувати.
Та ні, судді. Ну подивимося, що Стручкова.
Саша, було відкрите кримінальне провадження щодо 33 осіб, в тому числі й проти Бойка. Його закрило ТУБР Миколаєва. В ТУБР Миколаєва було 8 кримінальних проваджень. У ТУДБР Києва було 5. В Шевченківський районний суд я подала на них усіх оцих слідчих і внесли до єдиного реєстру оці всі провадження докупи з'єднали і передали в ТУДБР Києва. Зараз одне кримінальне провадження, де туди входить 8 тих, хто сфальсифікував Миколаїв, і 5, що розслідувало ТУДБР Києва.
Михайлівна, навіть мені не все зрозуміло.
От і все.
Мені зараз буде зрозуміліше, якщо прокурор пояснить, хто він і на якій підставі він буде приймати участь в даному засіданні.
Так. Так.
До вас звертається людина, будь ласка, у вас є повага до людей, ні?
Я вам ще раз поясню. Ви вільний слухач, присядьте, будь ласка. Зараз зайде суд, суд встановить і осіб, і порядок суд визначить.
Я хочу не втрачати час в засіданні.
Ну, а я хочу, щоб було по закону, так як визначено законом. Є порядок, суд приходить на засідання, встановлює особу, і все. Правовий статус осіб
Михайлівна,
А я вам заявляю недовіру.
не більше не. Будь ласка, маєте право, заявляєте, суд визначить.
Михайлівна, 342 стаття. По-перше, ми не бачимо, щоб його секретар встановлював.
Угу.
Хай встановлять доручення, чи сам він прийшов закривати свій зад, чи дивлюсь дівчинку з собою.
Ну, от нехай. Да. Ага.
Хто? А дівчинка, а хто ви такий?
Більш поважно відноситись.
Це та, що закрила уголовне діло?
Більш поважно, принаймні.
Це ви закрили уголовне?
Так ви спочатку представтесь.
Не висловлюйтесь такими словами, як ви зараз ви кажете.
Яке я не таке слово сказав?
Ну, що вам казати?
Дівчинка, це було зневагою.
Я перед цим хочу сказати.
Я вибачаюсь.
Ваші вислови перед цим.
Ну, це видно та слідча, що закрила кримінальне провадження в п'ятий раз. Це, мабуть, вона прийшла.
Ви можете представитися?
Я з нею взагалі не бачилася в п'яте, її вибрали шостий. Шостий слідчий, я взагалі її не бачила в образ, в очі. Вона до мене не звернулася. І в п'яте, в шосте.
У слідчого прізвище є?
Я не знаю. Войтович підняли на повишення після того, як мали взагалі вигнати.
Михайло, Заявіть, давайте я вже зроблю.